Обмежити для Росії час до восьмого серпня для підписання мирної угоди з Україною. Таке рішення Дональд Трамп мотивував тим, що він не бачить з боку Путіна жодного бажання припинити війну, тому і не варто затягувати час. Або угода, або жорсткі економічні наслідки. Причому послання було адресовано не лише Москві, але й усім посередникам, які продовжують грати у нейтральність. Прогнозовано, що у Москві ультиматуму Трампа не зраділи. Однак, за інформацією агентства Reuters, Путін хоч і не прагне псувати стосунки з Трампом, але припиняти війну не збирається. Він переконаний, що його армія сильна як ніколи, а його генерали обіцяють, що український фронт за два-три місяці посиплеться. Крім того, Путін не вірить, що Захід може зашкодити Росії новими санкціями. Щоб спробувати таки домовитися до дедлайну Трампа, в Москву відправили великого шанувальника Путіна, спецпредставника Стіва Віткофа. шостого серпня він прилетів в Москву. Кремль не збирається зменшувати апетити. Як і раніше, вимагають віддати чотири українські області та Крим, визнати їх російськими, а також хочуть роззброєння та позаблоковий статус України і жодних репарацій. Хоча цього разу джерело в Білому домі заявило, що зустріч Віткофа з Путіним була продуктивнішою, ніж очікувалось. Українська влада поставилась до ультиматуму Трампа показово позитивно. Президент Зеленський у телефонній розмові з американським лідером подякував за тверду позицію, але офіс президента вчергове позначив межі компромісу – жодних угод без участі Києва і жодної капітуляції. У команді Зеленського чудово розуміють, навіть якщо Вашингтон тисне на Москву, це ще не означає, що інтереси України автоматично будуть враховані. Тому головне завдання зараз – зберегти суб'єктність, не дозволити, щоб про майбутнє України домовлялися за її спиною. Тому можлива мирна угода повинна містити, по-перше, чіткі гарантії безпеки, не абстрактні меморандуми, а реальні зобов'язання ключових союзників. По-друге, питання територій. Київ не погодиться ні на замороження конфлікту, ні на легалізацію російської присутності на окупованих територіях. І по-третє, Україна наполягає на продовженні військової допомоги, незалежно від того, чи вдасться досягти перемир'я. Бо навіть якщо Кремль погодиться на паузу, це ще не кінець війни, це лише нова фаза. І у Києві це розуміють. Що може статися найближчим часом? Найоптимістичніший сценарій – це якщо Кремль погодиться на перемир'я, але не на мир. Бойові дії на якийсь час можуть зупинитися. За це Росія вимагатиме від США скасування окремих санкцій та відкладення нових, можливо, під гарантії третіх сторін, які Кремль вважатиме дружніми. На те, що Росія готова йти на якісь поступки, вказує той факт, що, за словами американців, нібито Путін погодився зустрітися із Трампом, а потім, щоб до них приєднався і Зеленський, і обговорити втрьох умови припинення війни. Дональд Трамп заявив, що він готовий зустрічатися хоч наступного тижня, але держсекретар США Марко Рубіо сказав, що зустріч відбудеться, якщо позиції Росії з одного боку та європейських лідерів та України з іншого боку вдасться достатньо зблизити. І натякнув, що передусім йдеться про територіальні питання. Але набагато реалістичніше виглядає сценарій, коли Кремль зробить вигляд, що ніяких ультиматумів Трампа не було, і продовжить наступ, або спробує затягнути час, наприклад, запропонувавши мораторій на повітряні удари, проте продовжить наступ на землі. Якщо ж Трампу набридне, що Путін його постійно водить за носа, то він може дати відмашку на новий пакет обмежень. Причому про те, що нові санкції таки будуть, в Білому домі заявили відразу після зустрічі Віткоффа з Путіним. Хоча не виключено, що це лише своєрідний шантаж, щоб росіяни не зіскочили з переговорів. Але в Конгресі вже давно лежить законопроєкт, за яким країни, що купують російську продукцію, включно з енергоносіями, обкладуть митами до п'ятисот відсотків. Фактично, це повне закриття американського ринку для таких країн. Але ще до прийняття цього закону Штати влаштували показове покарання Індії за купівлю російської нафти, наклавши на країну додаткові мита двадцять п'ять відсотків. І тепер сукупні тарифи для Індії сягнули п'ятдесят відсотків. Крім того, США можуть посилити тиск на нафтовидобувні країни з метою зменшення ціни на нафту, яка є основним джерелом доходів Росії, або використати для цього власні резерви, щоб перенаситити ринок. Як заявив Дональд Трамп, якщо ціни на нафту впадуть ще на десять доларів, Росія буде змушена зупинити війну. Йдеться насамперед про російську марку «Юралс», яка торгується зі знижкою і вже тримається на рівні плюс-мінус п'ятдесят вісім доларів за барель. Для Кремля критична межа – п'ятдесят доларів. Нижче і бюджетна модель почне сипатися, зважаючи на зростаючі витрати на війну, субсидії для мобілізованих, допомогу сім'ям загиблих, утримання окупованих територій тощо. Одночасно адміністрація Трампа може підписати екстрений контракт на тридцять мільярдів доларів, за яким США купуватимуть українські безпілотні системи в обмін на необхідне озброєння. Але це крапля в морі, якщо на нас чекатимуть ще кілька років війни. Тому щоб допомога була постійною, нам потрібно демонструвати, що ми не просто тримаємося, але й здатні наступати. Це означає, що використання західної допомоги повинно бути прозорим, наш В П К максимально ефективним. Необхідно розвивати кооперацію з союзниками в дронах, П П О, системах РЕБ та нарешті реформувати систему мобілізації. І паралельно із цим не припиняти переконувати США, Є С та навіть Китай, що Україна – це не тягар, а бар'єр на шляху хаосу. Ото таке.